Всім привіт! Та сьогодні ми продовжуємо рубрику «Куштую перший». І це вже у нас буде третя частина. Та куштувати ми сьогодні будемо таку от вафельку, печеньку з карамельку. Та я прочитала інструкцію. Ну, як прочитала? Ну та, прочитала. От така от тут інструкція, що її потрібно пити з чаєм. І також ми будемо пити її з чаєм. І сьогодні, щоб вам не було так нудно мене дивитись цю рубрику, того що я знаю, для багатьох людей вона дуже нудна, невесела. Ми ще будемо дивитись, чи не брешуть нам, чи тут дійсно 33 грами. Для цього в мене є от така от прекрасна вага. І, звісно, горнятко, чашка і чайок. І нам потрібно йти гріти чайник. Чоп, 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 чоп. О, включаємо. Фу. Для вас це була секунда, а для мене пару хвилин. То чайник у нас вже дуже гарячий. Та, звісно, я одною рукою не понесу його сюди. Я, наоборот, понесу сюди чашку, горнятко, налью. Потім, ну, звісно, ви цього не будете бачити, тому що я можу опектися та я більше не можу для вас знімати відео. Так що зараз я йду це зроблю. Для вас це знову буде секунда, а для мене хвилинка. Віу. Пу. Пу. Чоп-чоп-чоп-чоп-чоп. У мене вже готовий чай, та зараз ми будемо важити нашу вафельку. Давайте спочатку її з папірчиком. 33 грами. Все, ми подивились 33 грами, але з папірчиком. Виключайся. Виключайся. О. Зараз я її відкрию і так ми її поважимо. Чайок гарячий. <laughs> Надіюсь, у нас все буде працювати. Все, давайте я її відкриваю. Пів. Пів. Така печенька. Важимо. 31 грам. <laughs> Добре, все, давайте кладемо її на наш чайок. Дивіться, як прекрасно. Все добре. Все дуже прекрасно. І я чекаю 30 секунд, а ви одну секундочку. Пів. Пів. Я зачекала 30 секунд, а може навіть більше. Зараз ми її будемо ламати, у мене дуже мало часу. Дивіться. Зараз швидко куштуємо. Коштує вівсяне печиво і мені не дуже подобається, так що кладу 7 з